Вітаю, шановні, дивіться, лохина практично вся відцвіла. Декілька слів про те, як зав'язалася ягода, а також як ми підливаємо та підживляємо нашу лохину. Дивіться, на рахунок поливу, капельний полив включаємо раз в тиждень, проливаємо десь так, не по літрах важко сказати, але десь так чотири-п'ять годин і раз в тиждень. По підживленню підживляли і обробляли від хворіб і шкідників лише один раз і давали добриво по листу. Це було до цвітіння. Після цвітіння е, планували теж раз обкропити, але бачу, що ягода добре зав'язалася, признаків антракнозу немає і вирішили не обробляти. Лист бачимо чистий. Думаю, цієї одної обробки буде достатньо. Е, по підживленню під корінь. Е, тиждень тому назад провели підживлення, дали на вісімдесят саджанців лохини води, розбавленої з добривом цей плантатор двадцять двадцять двадцять. На сто літрів давали так якби двісті грам добрива на сто літрів. Вилили чотириста літрів на цю ділянку і все. Це все по підживленню по під корінь. Ось так зараз виглядає ягода. Проводимо полив, та я вже говорив, раз в тиждень. Ягоди багато. Ті кущі, які перегружені, то ось бачите, ягода дрібна. Але так в середньому то, я би сказав, результат чудовий. Обробляти вже, скоріше всього, теж не будемо, так як я говорив, тому що ягода вже за, за цей зав'язалася і досить багато. Поодиночні випадки, що ось бачите, оце є антракноз, а це є одна-дві ягоди на кущ. Так що, думаю, обробляти нема смислу. Дивіться, яка кількість ягоди. Ягоди того року досить багато. Дивіться, це у нас пізні сорта. Я думаю, що полив треба буде трошки збільшити, хоча якщо подивитися, ось дивіться, все вологе. Мульча тримає вологу дуже чудово. Ось бачите, якщо взяти шар тирси, відгорнути, три сантиметри зверху суха, знизу все повністю, дивіться, волога. Так що, думаю, поливати ми таким чином дивимося. Якщо чуть почало підсихати, тоді робимо полив. Переливати теж не бажано. Це у нас дюк. І дивіться, як зав'язався цього року Чендлер. Це пізній сорт, дивіться, яка ягода. Вже чуть-чуть, оця ягода вже навіть більша за, за дюк. Оце наш кущ дуже сильно перегружений, дивіться, яка кількість ягоди.
Це, дивіться, дана ділянка, другий рік від посадки. Висаджували двохрічними саджанцями, місцями трьохрічними і ось з краю однорічними Blue Gold або Blue Crop, то що не пам'ятаю, десять саджанців. Практично всі вирівнялися по висоті. Ось видно, де є трьохрічні і більше, ось ці кущі, бачите, дюк. Там далі, якщо не помиляюсь, який сорт, то що не пам'ятаю, бачите, трьохрічне, а решту все, бачите, двохрічка. По висоті практично зрівнялися один в один. З тих всіх сортів найкраще з пізніх сортів для нас це є ось цей Чендлер. Звичайно, для ранніх сортів це є Дюк, середній Blue Crop, Blue Gold. Ось такі чотири сорта. Спартан хороший теж сорт. Ось так, друзі. На даний момент така картина. Саджанці виглядають по листу здорові, ягода здорова. Так що залишається лише обкошувати міжряддя і поливати. Ось таким чином будемо чекати вже до того, як буде ягода дозрівати. Ближче до того знімемо, який покажемо буде результат. За рахунок того, що дуже хороша погода, практично дождів немає. Так що пошкоджень антракнозом теж немає. Ось така картина. Пишіть, що у вас там по лохині, по регіонах. Буде цікаво почитати. До зустрічі.